Вітаю! Я Саша Гуржий, твій туристичний агент. Надсилаю вам вітання з Мальдівських островів. Сьогодні прилетів я на Мальдіви для інспекції та зйомок нових готелів. Буде новий сезон по Мальдівах. І таке коротеньке відео. Хочу розповісти вам, як я летів, як взагалі пройшла дорога, що нового відбулося, як пройшов паспортний контроль і взагалі всі контролі в самому мальдівському аеропорту, і як я добрався до першого готеля. Летів я сюди з Каїра. У мене були справи в Єгипті, тому я їх за декілька днів вирішив, і вже з Каїра через Доху я летів на Мальдіви. З Каїра вилетів я о 20-й годині, через 3 години я був вже в Дохі. 2 години в мене була пересадка, але по факту вона виявилась 1,5 години, тому що була невелика затримка рейса. Але коли ти вже знаєш аеропорт, знаєш, куди йти, то, в принципі, мені б особисто і 30 хвилин пересадки б вистачило. І вже на сегменті Доха Мальдіви, прямий рейс Qatar Airlines, 4,5 години ми долетіли до Мальдівських островів. Як ми летіли, скільки ми летіли, я не знаю, тому що я весь час в літаку спав. На борту є харчування, вам пропонують гарячі страви, є закуски, є напої, алкогольні, безалкогольні, вино, ігристе. Це все вам пропонують випити, поїсти. І от якраз після вечері я відразу заснув і вже прокинувся буквально за 20 хвилин до посадки. А коли ти летиш комфортною авіакомпанією, то переліт взагалі не відчувається, він комфортний, він зручний, він проходить швидко. Тому, якщо ви плануєте перший раз летіти на Мальдіви, я вам дуже рекомендую обрати якраз хорошу авіакомпанію. Щоб у вас, починаючи з першого кроку в літак і до виходу з літака, коли ви повернетесь, вся мандрівка на Мальдіви була ідеальна. Ідеальний готель, ідеальний пляж, ідеальний вхід в океан, ідеальний переліт. Щоб у вас те очікування, яке ви очікуєте від Мальдів, співпало і було навіть більше. Тому що якщо ви оберете перший готель для свого першого відпочинку на Мальдівах, він вам зайде, він вам сподобається. Після цього Мальдіви залишаються в ваших сердечках назавжди, і сюди повертатися хочеться знову і знову. А мої туристи повертаються на Мальдіви кожного року, як мінімум, а в ідеалі 2 рази на рік. Прилетівши на Мальдіви, проходимо паспортний контроль, ставлять візу, ставлять печатку. Перебувати на Мальдівах без візи можна до 30 днів. Потім потрібно або вилітати, або оформлювати візу. При вльоті на Мальдіви потрібно заформити спеціальну форму.
де вказується вся інформація про вас, номер рейса, все-все-все, і показати QR-код прикордоннику. А я потім вам, бронюючи тур, цю форму буду надсилати. В принципі, ми для своїх туристів її самі заповнюємо, надсилаємо вам уже готовий QR-код, тому що, щоб ви не втрачали там 30-40 хвилин часу, щоб розібратися з цією формою, ми все для вас робимо, вам надсилаємо. Пройшовши паспортний контроль, у нас перевірили ручну поклажу. В першу чергу перевіряють на предмет алкоголю, тому що возити алкогольні напої на Мальдіви заборонено. В кращому випадку у вас їх заберуть, в гіршому випадку штраф $500. І навіть якщо ви алкоголь помістили не в ручну поклажу, тому що дехто купляє в duty free і везе в ручній поклажі, навіть якщо у вас алкоголь був в багажу, то також його у вас заберуть. Я багато разів чув, коли по гучномовцю оголошували прізвища різних людей і запрошували до поліції. Відповідно, якщо у вас алкоголь буде в багажі, все рівно його просвітять, тому що перед тим, як багаж виїжджає з ленти в зал отримання багажу, його просвічують на сканері, бачать, що у вас в багажі, і потім викликають вас до поліції. Отримавши багаж, я виходжу з термінала і вже мене очікує представник першого готеля. Мене забирають, ведуть відразу на реєстрацію рейсу на seaplane, це водний літак, забирають багаж, зважують ручну поклажу. Звертаю увагу, що при перельоті сіплейном та внутрішніми авіалініями у вас багаж має бути 20 кг, не більше. Якщо буде більше, то буде доплата по $7 за кілограм. Тому що, коли я летів, Qatar Airlines пропонував мені взяти два багажа, в мою вартість перельоту входило два багажа по 25 кг, один багаж ручної поклажі 8 кг і 8 кг міг бути рюкзак. Тобто, по факту, я міг привезти на Мальдіви майже 70 кг. Також і ви можете привезти багато речей, багато валіз з собою, але якщо у вас замовлений гідролітак, то за кожний кілограм перевеса вам потрібно буде доплатити по $7. Майте це на увазі. Ми зареєструвалися на рейс саме сіплейна, і мене відразу відвели в лаунж цього готелю. Не всі готелі мають власні лаунжі, але ті, які мають, там можна перекусити фруктами, випити каву, насолодитись видом, як взлітають літаки з океану, як сідають інші літаки.
саме на воду. І буквально через хвилин 20-30 вас заберуть вже на посадку. Як правило, летіти водним літаком 30-40 хвилин до готелю, в якому ви будете проживати, це комфортно, це класно. Це той вид транспорту, який варто спробувати, тому що він є лише на Мальдівах. Ви уявіть, ви підходите до літака, він стоїть на платформі поруч з океаном, на воді океану. Ви сідаєте, він з океану взлітає і потім на воду сідає відразу в вашому готелі. Враження неймовірні, а види ще краще. Тому якщо будете на Мальдіви летіти, я вам раджу якраз збронювати сіплейн. Правда, вартість перельоту даним трансфером 600-700 доларів з людини в дві сторони. Поселився в перший готель, розпочав зйомки. Буду вас тішити новими готелями, новими враженнями, новою інформацією по Мальдівах. Прилетів я сюди на місяць. Це в мене робоча поїздка з інспекціями готелів. В кожному готелі я буду проживати по 3 дні. І за цей місяць я проінспектую та зніму 15 готелів. Чесно скажу, для Мальдівських островів це багато, тому що якщо я можу в Туреччині, в Єгипті за один день подивитися 7-10 готелів, то тут на один готель йде мінімум 3 дні. За рахунок того, що довгі переїзди, довгі перельоти, деякі сегменти залучають літаки внутрішніх авіаліній, потім катера, так само і назад. За рахунок цього багато готелів подивитись зараз неможливо.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в Innstagram, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Тому для своїх туристів, як завжди, обираю кращі готелі, кращі резорти. В наступних відео буду розповідати вам про Мальдіви, основну інформацію, що краще взяти з собою, які ліки взяти на всякий випадок в аптечку. Розповім вам, чому ні в якому разі не варто бронювати Мальдіви на букінгу. Розповім вам про кращі резорти, де вже чекають українці. На деяких резортах працюють український персонал. Деякі резорти мають прямі контракти з українськими туроператорами, і для українців завжди будуть кращі ціни. Тому обов'язково ставте лайк під цим відео, підписуйтесь, бийте в дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски.